Цю війну ніхто не чекав, її ніхто не хотів, але вона розпочалась. 9 травня, у День перемоги, коли більшість українців сперечались з приводу традиційна георгіївська стрічка чи нові червоні маки почепити на груди, без оголошення війни міста на сході країни поринили не в святкові феєрверки, а постріли рушниць та гармат. Так починалась ця війна, яку згодом кожен буде називати по-своєму. Хтось АТО, хтось братовбивча, хтось російсько-бендерівська. Поки всі ми, затамувавши подих, дивились на телеекрани та слухали повідомлення про захоплення та розстріли міст на сході, тут, у Дніпропетровську, першими прийняли оборону на себе люди в білих халатах. Так, саме вони. Це потім з'являться волонтери, та й ми зрозуміємо, що треба допомагати в єдиному пориві. Але спочатку страхи війни побачать саме лікарі.
Наши раненые – это множественность травмы, тяжесть поражения и то, что она требует вмешательства сразу нескольких специалистов.
Саме мечниковці приймали перші борти з пораненими. Цій війні ім'я вони не давали. Тихо виконували роботу і вдень, і вночі, і вдень, і вночі. І лише на нічних перекурах перемовлялись, що ніколи не бачили такого жаху.
Очень много случаев, которые экстренно надо было спасать. К нам привезли больше 20 человек за один час. И больше 10 из них сразу заинтубировали, поставили на аппараты искусственной вентиляции легких. Это были тяжелые и крайне тяжелые пациенты, раненые, которые находились между жизнью и смертью, и нам надо было их вернуть к жизни.
За іронією долі, саме цей хлопець на ім'я Олександр 9 травня захищав відділ міліції в Маріуполі. Він один з перших поранених. Боронити Україну йому довелось лише один день, а потім засідка терористів, вогонь на ураження та біла палата лікарні.
Помню, что нам позвонил начальник милиции Мариуполя. Попросил освободить его здание. И сказал, что его здание захватили сепаратисты. И захватили оружейку. Попросил освободить нас.
Мы должны были работать вместе с военными. Но нам координаты никто ничего не дал. Когда подошли к зданию, приняли бой. Одного командира сразу убили.
Один з перших. З них почалась низка трагічних історій, страшних поранень та щасливих одужань. Згодом головний лікар Мечникова Сергій Риженко почне свою рукописну діяльність, бо кількість почутих історій зашкалить та попроситься із серця назовні, до людей. Вже за лічені дні його сторінка у соцмережі буде популярнішою за президентську. Його читатимуть, цитуватимуть та проливатимуть сльози від невигаданих історій війни.
Я еще с армии писал немножечко, знаете, те истории, которые запомнил, ну, и старался их выразить очень коротко для того, чтобы освежать воспоминания. Ну, то, что я увидел 9 мая в больнице Мечникова, перевернули всю основу нашей медицины, потому что я понял, что именно военная медицина на сегодняшний день первостепенна в плане оказания ургентной помощи.
За час проведення АТО саме в цій лікарні приймали найтяжчих. Сирени не замовкали, гули на все місто, швидкі їхали до шпиталю та інших медзакладів, але тих, хто майже за межею життя, повертали саме в цих реанімаційних палатах. Тут рятували всіх, від рядових до славнозвісних комбатів. Тут бачили і сльози, і щастя нагород. Лікарня Мечникова, місто милосердя, справдила свою назву. І поки в палатах співали зірки естради, приїздили політики, лікарі продовжували свою працю, не зупиняючись. Нібито дорогий швейцарський механізм, вони рятували і рятували.
Ну, поначалу коллектив меня сильно разозлил, потому что мы все были растеряны, начиная от главного врача, кончая санитаркой, не зная, что делать с таким количеством, когда возле тебя десятки тел, которые разорванные, которые в крови, которые как мешки с кровью наполнены и с отдельными органами, которые лежат на носилках. Не знаешь, кому бежать первым. Мы поняли, что надо вырабатывать систему, которая поможет планомерно спасать каждого. Тогда мы разбились группами.
Знайомтесь, заступник головного лікаря Юрій Скребець, заслужений лікар України. Хоча його обличчя добре знайоме тим, хто дивиться новини та буває у лікарні з волонтерською допомогою. Колеги про нього кажуть, лікує з патріотизмом у душі. З початком АТО просився в армію, не взяли.
Я, можна сказати, з юних років учасник бойових дій. Перший раз в 18 років побачив, що таке війна. Але з того часу пройшло чверть століття і ніхто не очікував, що таке може трапитися.
Не шкодуючи себе і персонал, по кілька діб поспіль жив у лікарні, а згодом відпустив козачі вуса, а під халатом завжди тепер носить вишиваночку. Через його руки пройшло 7 сотень вояків. Витягати з того світу доводилось і друзів, і колег.
Відчуття справжньої війни – це кінець, мабуть, липня, початок серпня, коли по 50, а один випадок був 150 душ одразу на трьох ікарусах з полону. Вийшли з оточення, здається, в Іловайську. І три повних автобуси поранених нам було доставлено одночасно серед ночі.
Літо 2014 видалось насправді спекотним. Борти з пораненими приходили майже кожен день. Із тодішніх спогадів люди у білих халатах розповідали.
Такого ми ніколи не бачили. Поранені буквально зрешечені осколками, множинні осколкові поранення і опіки. Ось те, з чим зараз довелось зіткнутися. Уявіть собі розбите лобове скло. Ось так виглядає рана від осколка снаряда.
Саме з такими емоціями завідувач ортопедо-травматологічного відділення Мечникова Іван Жердєв рятував перших поранених, що надійшли до лікарні. Бувалий кремезний лікар розумів, такого жаху в такій кількості в його практиці ніколи не було.
Надо отметить, что здесь массивное повреждение. Понимаете, это не одна конечность, это все конечности. Причем это все, ну, грубо, ну, так скажем, банально, но это решето.
До речі, він ніколи не заходить до своїх пацієнтів з похмурим обличчям, завжди посміхається і таки впевнений, що ні у кого і сумніву немає, видужання вже незабаром. Таких, як Сергій Риженко, Юрій Скребець, Іван Жердєв, тут багато. Кожен з них робить свою працю та не жаліється на втому. Вони розуміють – війна. Але перед тим, як поринути в короткий сон, благають Бога про припинення невтішної статистики поранених. За час АТО через ці коридори, палати пройшло понад 7 сотень бійців. Тут вони закохувались, тут оплакували життя загиблих друзів, тут їх рятували від смерті, їм штопали й душі, й тіла. І все це робили Рідні лікарі-мечниковці, люди в білих халатах, що, можливо, ходять повз вас вулицями міста. Ми вклоняємось їм, рятівникам, і вкотре дякуємо. Щирим серцем та побажаннями найкращого Олена Савенко, Андрій Греков і вся команда ТРК «Регіон».